Прикарпатські рятувальники взяли участь у чемпіонаті України зі спортивного водного туризму. Змагання відбувались на Вінниччині та об'єднали понад сто п'ятдесят учасників з різних регіонів країни.
На річці Південний Буг у Вінницькій області відбувався чемпіонат України зі спортивного водного туризму, який зібрав понад півтори сотні учасників із різних областей України. Серед учасників і команда гірських рятувальників з Прикарпаття, яка демонструвала свій професіоналізм та високий рівень підготовки. Загалом прикарпатці вибороли друге місце на дистанції слалом, а також третє місця у дисциплінах спринт та раллі. Такі перегони – це не лише перевірка фізичної витривалості, технічних навичок і вміння працювати в команді, а й важливий елемент професійної підготовки рятувальників, адже під час подолання водних перешкод і складних дистанцій учасники відпрацьовують ті ж навички, які необхідні у реальних умовах під час порятунку людей на воді чи в гірській місцевості. А ще нагода для фахівців зустрітися з колегами з інших регіонів та обмінятися досвідом.